Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Сьогодні ми проводимо наступний етап змагань пліч-опліч в опорному закладі Степанівської громади Яковлівка. Ці змагання проводяться за ініціативою президента і мають на меті об'єднання країни і фізичний розвиток наших дітей. Тому це дуже важливий захід, і він має бути проведений на високому рівні.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Сьогодні Степанівська громада приймає третій етап змагань пліч-опліч. Ми сьогодні стараємось зробити все можливе, щоб наші діти посміхалися, щоб наші діти відчували про те, що про них турбується їхня громада, їхній район, їхня держава, Україна. Адже сьогодні вони є невеликою цінністю для нашої держави, для нашої незламної України, тому що вони її майбутнє. А наші воїни, яким ми сьогодні дякуємо, низько схиляємо перед ними голови в шані, виборюють її незалежність, стоять на варті миру нашої держави, на варті перемоги. А так воно і буде. Ми говоримо дітям, що перемога можлива в спорті, перемога можлива в захисті держави тільки тоді, коли ми будемо підтримувати один одного, коли ми будемо єдині, коли ми будемо пліч-опліч стояти заради перемоги. Тому хай всім сьогодні щастить, посміхається для наших діточок сонечко, не буде тих страшних тривог, яких ми не хочемо чути ніколи в нашому житті. А наші хлопці, хай береже їх Господь, тому що саме завдяки їм ми сьогодні маємо можливість жити, працювати і радувати наших дітей.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо.
На змаганнях від пліч-о-пліч я вже вдруге. Це до цього я вже був на волейбольних змаганнях. Дуже радий, що в нашій країні відновлюються спортивні змагання задля здоров'я дітей, задля воїнів, підтримку воїнів, які зараз воюють в окопі. Дуже дякую за все.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро.
Ігри прикольні, налаштовують на спорт, допомагають розвиватися. Ми налаштовані на перемогу. Перемога – це те, якщо ми не здамося та будемо грати до останнього м'яча.
Ми надіємося, що займемо перше місце. Перемога стоїть в тому, що повинен кожен мати, ну, свою волю і грати, а не бажати на удачу.
Ми тренувалися дуже усердно і да.
Високі дівчата нам не суперники.
Ми хоч у нас, ну, в когось з дівчат у нас одна висока дівчинка, і ми сподіваємося, що ми хоч і маленькі, але зможемо зайняти перше місце.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Змагання пліч-опліч дуже подобається, тому що розумієш, що ти з своїми сверстниками, своїми друзями, всі ми друзі, немає переможених, переможців, всі ми друзі, всі ми граємо пліч-опліч.
В цих змаганнях мені подобається те, що нові знайомства, нові друзі, нові враження. Хотілося б побільше таких змагань.
Ми приїхали за перемогою, ми довго тренувалися, готувалися до цього. Баскетбол — саме лучша гра в мире, лучше немає. Української. Да, української, ладно.
Ми дуже старалися та готувалися до цих змагань пліч-опліч.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч.
Я дуже вражений нашою сьогоднішньою зустрічею. Дуже гарно відіграли, особливо моя команда. Мені дуже понравилось. Зайняли четверте місце, могли і третє, ну так вийшло. Йдемо, далі будемо грати, далі краще.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де б я не вліз, та біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, бо ти вечно, вечно, ти проти нас завали, а поки підо вечно, вечно, вже кліч, але тільки історії, чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Не завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.